Добрий день, шановні колеги! Давно я не записувала ролики і ось вирішила, що це недобре так закинути свій YouTube канал. Тому вирішила записати серію роликів на підставі питань, які мені задають. Вони всі будуть невеличкі. І сьогодні у нас перше питання, як правильно будувати грошові потоки по фінансових інструментах, по кредитах, по позиках, по депозитах, якщо договір містить різноманітні умови. Отже, давайте я з вами зараз поділюся екраном своїм. І я знаю, що ви звикли, ті, хто зі мною працюють, до схем логічних і так далі, але сьогодні у нас трошки нудні будуть слайди. У нас будуть цитати з ем ес еф зе, але наразі так необхідно, тому що коли ви будете будувати свою облікову політику, то краще, щоб у вас під рукою були готові цитати. Коли ми будуємо грошові потоки, то перше, від чого ми відштовхуємося, це визначення ефективної ставки, яке міститься у глосарії ем ес еф зе дев'ять. І е, давайте з вами разом це читати і аналізувати. Під час розрахунку ефективної ставки відсотка суб'єкт господарювання оцінює очікувані грошові потоки шляхом урахування всіх умов договору за фінансовим інструментом, наприклад, щодо опціонів на дострокове погашення, пролонгацію, виконання та аналогічних опціонів. Тобто, наприклад, якщо в мене договір, ну, скажімо, є десятирічним, але в ньому ну, є опція, можливість дострокового погашення, і ми очікуємо, що цей договір буде погашено протягом трьох років, то, відповідно, ми будемо оцінювати грошові потоки з метою розрахунку, з метою дисконтування як трьохрічні. І е, аналогічним чином, якщо там є опція на пролонгацію на тих самих умовах і за бажанням позичальника, то тоді ми оцінюємо ці грошові потоки з урахуванням опції пролонгації. Аналог того, як ми це робимо для ем ес еф зе шістнадцять оренда. Тобто так само, коли встановлюється строк оренди, враховуються усі умови договору і враховуються наміри орендаря, коли він робить ці розрахунки, достроково погасити або навпаки продовжити.
є. Тобто це перший момент, про який ми маємо пам'ятати. Ми будуємо грошові потоки на підставі умов договору, але з урахуванням наших намірах в межах цих договірних положень. Далі, продовження цього ж пункту. При цьому застосовується припущення про можливість достовірної оцінки грошових потоків та очікуваного строку дії групи подібних фінансових інструментів. Тобто вважається, що ми, ну, можемо це оцінити, чи то ми на стороні позичальника, чи ми на стороні кредитора. Водночас, у тих рідкісних випадках, коли достовірно оцінити грошові потоки чи очікуваний строк дії фінансового інструменту неможливо, суб'єкт господарювання використовує договірні грошові потоки за повний договірний строк дії фінансового інструменту. Тобто, скажімо, коли я будую грошові потоки за кредитною лінією, якщо я точно не знаю, коли мені повернуть кредитну лінію цю, або якщо я сама, ну, будучи позичальником, не знаю точно, коли я погашу, то як мінімум в мене є положення договору, кінець строк, ну, кінцевий строк дії договору. Тоді я вже беру цей строк дії. Е, далі. А далі ми давайте проговоримо такий момент, як можливість прострочки. Чи враховувати, чи ні. Знов таки в цьому ж пункті, це я знов повертаюся до першої фрази, але просто підкреслюю а, ось такий момент, останній кінець, останню частину цієї фрази, що під час розрахунку ефективної ставки, тра-та-та-та-та, ми все враховуємо, положення договору, але не враховуємо очікуваних кредитних збитків. Тобто, коли будуються грошові потоки з метою розрахунку ефективної ставки, з метою дисконтування і подальшого розрахунку процентних доходів або процентних витрат, ми не враховуємо можливість порушення договірних умов. Ми враховуємо тільки те, що в межах договору. Оплата в договірний строк, оплата дострокова, якщо це можливо, оплата з відстрочкою, якщо така відстрочка можлива і ми на неї розраховуємо, тільки оце ми обираємо для себе. Оці всі очікувані кредитні збитки, можливість прострочки, воно буде оцінене потім, коли будемо розраховувати резерв для активів, а за для, для зобов'язань, ну, взагалі воно ніде не буде враховано. І останній момент – кредити з плаваючою ставкою. Дивимося додаток Б, пункт п'ять чотири п'ять. У випадку фінансових активів та фінансових зобов'язань з плаваючою ставкою, періодичне переоцінювання грошових потоків для відображення руху ринкових ставок відсотково змінює ефективну ставку процента. Ну, це таке положення дев'ятого стандарту, а як тепер з ним працювати? Коли ми працюємо з плаваючою ставкою, Ми завжди початково робимо розрахунок грошових потоків так, начебто у нас ця первісна ставка діє до кінця терміну дії фінансового інструменту, тому що ми не знаємо, як саме воно зміниться. І тільки якщо ми там можемо точно спланувати, тоді ми вже будуємо початково грошові потоки з урахуванням змін цієї плаваючої ставки. Але в більшості випадків, коли ставка плаваюча, вона прив'язана до ринку, ми не знаємо, ми не можемо достатньо точно спрогнозувати її поведінку цієї ставки. Тому початково ми обираємо цю первісну ставку і робимо розрахунок на весь термін дії. Коли вона змінюється, кожен раз ми просто будемо будувати нові грошові потоки з моменту зміни і до моменту, до останнього дня, от коли нам потрібно будувати потоки. І так кожен раз ми це будемо робити і при цьому будемо перераховувати ефективну ставку. Ось, власне, все. Якщо будуть питання, можете писати в коментарях, ну, подивимося. До наступних роликів, до наступних зустрічей, до побачення.